Що це ви мені принесли?
Новий товар, новий гравець на ринку. Такого тут ще не було.
Ще один? До мене кожного тижня приходять такі, як ви, і переконують, що їхня рослинна хрінь найкраща на ринку. І де воно? Після того я їх не бачу.
Цього разу це зовсім інший рівень.
Спробуй.
Я ж не веган.
Ну, то можеш сьогодні ним стати.
М. М. Це точно веганське, бо на смак як справжнє м'ясо.
Неси на кухню. Хай спочатку з цим щось зроблять.
Зроби щось з цим.
Виглядає непогано. Ми беремо партію.
А хто це все буде коштувати?
Наші гості. Спробувати точно є кому.
Фермер встав і завмер посеред полів і озер. Він не думав, не гадав, та зумер йому шлях підказав. Eat me at, eat me at, найсмачніші із котлет, із сараю в кабінет, із загону в інтернет. Eat me at, eat me at, найсмачніші із котлет, Із сараю в кабінет, із загону в інтернет. Рослинне м'ясо, рослинне м'ясо, спробуй класно, спробуй класно. Час іде, а радше танцює, де заведе і чим почастує. Eat me at, eat me at, найсмачніший із котлет. Із сараю в кабінет, із загону в інтернет.